Всім доброго ранку. Щось я, мабуть, дуже літню шапку оділа. Ну, отак зроблю. Сьогодні нема дощу. Хочу проїхатися. Це, мабуть, крайній. Ви кажете, що нельзя казати, що останній раз, крайній раз проїдуся за грибами, подивлюся. Ні, не то, що грибів. Ні, Лену не брала, тому що, може, грибів немає. Не дай Боже, заболіть їй. Проїдуся, подивлюся. Дуська. Вчора вечором ми якось вирішили не ужинать. Ну, то сьогодні я не скажу, що вона прямо так дуже добре їла. Бачите, як гарно. Вік живи і дураком помреш, як ото кажуть. Я трошки нічого, тільки, знаєте, таке в легких откашлюється, не дуже гарно. Ну нічого, треба походити трошки, подихати сосні. Так, закрилося. Яка благодать, бачите? Не вилазиш нічого. Чому зразу не зробили? Я маю на увазі автоматичні ворота. Дай Боже, кому цікавий цей варіант, у мене є відео навіть, я писала відео, є в плейлисті автоматичні ворота. У мене чоловік робив все сам. Тільки замовляли оці всі направляючі, чертеж нам робили і автоматику робила нам фірма. Так що, якщо комусь цікаво, будь ласка. Ми, мабуть, років п'ять руками відкривали, а три точно. А потім все-таки вирішили, що це воно б'є тут ремінь. Фух. Вже й горіхи впало. А я ще зараз пройдуся, потім приїду, тому що кругом морози вже, а у нас ні. А як перший заморозок буде, що кана впаде, я її зріжу, трішки підсушу корінчики, щоб землю ж не передавати, бо воно дуже волога, дощі йшли. І почну вам розсилати посилки. Для цього поїду ящички, мабуть, <clears throat> в Фозі познаходжу такі невеликі, щоб в ящичках, тому що можна пакети купити на почті, але вони в пакетах можуть їх подавити. Ой, вибачаюся, вибачаюся, дорогой. Пояс одягаю, одягаю. І оце ж карман теж такий глибокий. Це тут та куртка, що знайшла дві тисячі тут. Чи тисячу, п'ятсот, п'ятсот, тисячу, тисячу. Е, у мене в Дії є права, тобто не права, а цей, ну, техпаспорт на машину. А прав немає. Я думаю, вдруг інтернет не відкриється. Київ-Старовський такий інтернет, що в лісі може не відкритися. Ну, я маю на увазі як поліція. Приходиться брати з собою посвідчення. <clears throat> Ну, водійське і техпаспорт. То ви подумаєте, якесь посвідчення. У мене нема посвідчення.
Дякую вам, ви пишете, що, ну, мені розповідали ці працівники, що я буду мати, ну це, мабуть, через рік усе аж, через рік, я буду мати е, можливість оформити пенсію, ну як Діма мені пенсію зробить. Так би мені потрібно було ждати до шістдесяти п'яти, мені б там назначили. Бо в мене стажу не вистачає трішки. Я ж працювала і в кооперативних цих, і кругом. І знаєте, чесно кажучи, дивлюся програму, показують кладовище наших хлопців. І я хіба думала, я думала, що я зробила оце пам'ятник Юліановичу і думала все, на цьому все. Всі будуть жити, я помру, а потім уже хай саме розбираються, як що до чого. А зараз я дивлюся і поглядаю, де пам'ятник, який Дімуші зробити, щоб, знаєте, хоч знати, що ти хочеш. Рік так швидко пролетить, так пролетить швидко. І дивлюся, що воно, я не хочу таке, знаєте, помпезне, велике. Ні, щоб воно було таке невелике, але щоб воно було таке, знаєте, щоб воно стояло довго. І щоб саме, знаєш, характер мого сина, воно, цей пам'ятник виражав. Він у мене такий, він у мене такий мінімаліст був. Він любив чистоту і любив, щоб було таке не дуже ярке, модненьке, але не таке, що, знаєш, кричаще. Так що, де щось таке сподобається, фотографую, а потім я буду робити пам'ятник ось у цих е, дітей, вони такі молоді, молодці, е, пам'ятники Кременчука. Ну і куди ти оце на повороті обганяєш, ти придурок на своїй електричці? Е, отут у Альони на углу пам'ятники Кременчука, я буду в них заказувати пам'ятник, тому що вони мені дуже сподобались своєю відповідальністю. Наскільки вони відповідальні, що я не хвилювалася ні на хвилину. Я дала предоплату, як завжди, я ні на хвилину не хвилювалася, він мені підказав, що так, що як доживу, звичайно, як доживу. А як не доживу, все одно ж скажу Саші, розкажу, як хоче, як я хочу, що я хочу. І <clears throat> у нас е, е, місто повинно виділити, е, раніше виділяли сто п'ятдесят тисяч. сто тисяч виділяла громада Кременчуцька і п'ятдесят Полтава. Зараз Полтави немає грошей, у них свої там загиблі. Кременчук дає сто тисяч як допомога е, родині. Ну, родина його це я, тому як дадуть гроші, я їх відкладу, ці сто тисяч, і вони будуть початком, початком грошей на пам'ятник Дімі. Нікуди їх тратити не буду. Ой, машину вже аж дві тут стоїть ось. Нікуди тратити не буду. Я вам сказала, що я вам все чесно буду казати. Я не збираюся нічого скривати, тому що деякі правильно пишуть, що хто загинув у двадцять другому, двадцять третьому році, той отримує виплати, отримує все, строють дома там собі, там машини купляють. У мене в, в цих в коментарях навіть ви читали. Так, це правда.
А от далі пішло, не знаю, дають виплати чи не. Я, чесно, дуже-дуже сумніваюся, дуже сумніваюся. Але <clears throat> так само, як я вам казала, що зараз правильно прийняли рішення, що е, дають навіть, якщо твоїй дитині тридцять років, тридцять п'ять років твоїй дитині, все одно вона твоя дитина і дають. А в двадцять третьому не давали. Якщо е, дитина совершеннолетня і замужем або одружений, гроші не давали. Зараз зробили так. Я вважаю, що треба повернути назад і всім дітям дати. Всім. Ну, це таке, це закон. Я не знаю. Ось дадуть оці сто тисяч, я їх відкладу і буде допомога на не мені. Не мені, я не останнє доїдала, ми працюємо, у мене чоловік, ви бачите, їздить. Ми їздили відпочивати, о, глянь, тітка щось ріже там. Ми їздили відпочивати, і ми, Саша мій, ви знаєте, що він був в командіровці, він працював, як він працював два місяці для того, щоб заробити на цю путівку. А людям поперед горла це. Так що я кажу, що дадуть допомогу сто тисяч, п'ятдесят не даватимуть. Я буду відкладати на пам'ятник синочку. Цього дійсно не вистачить, але нічого. <coughs> Ми ж будемо працювати далі. Так, YouTube – це моя робота, я заробляю тут. Чоловік мій, боже, скільки тут людей. Я тут думала, вже нікого нема. Люди добрі, подивіться, подивіться, скільки машин там проїхало, скільки тут. Я думала, вже нікого нема. Угу. Помилилася. Я навіть не знаю, куди йти. Ну, мені маслюки не потрібні, мені потрібні білі або зеленушки. І знову таки, я ж кажу, що написала Івановичу: Іванович, напиши мені нову почту відділення, я ж не знаю на кого, щоб отримати. Я хотіла прислати хлопцям смаколиків на день народження Діми. Нічого, поставив галочку, що прочитав, він дуже скромний і нічого не відповідає. А я не знаю побратимів телефонів, не знаю, просто тому що той хлопчик, з яким він дружив і вместе їздив, він якраз в той час їздив на полігон, ну, нових хлопців набирати. І так хотілося хлопцям смаколиків послати. Зараз, думаю, Вова ось поїхав, Наташа мені пише, що дякую за те, що дала там цей, оцей одяг, волонтери вже поїхали. Думаю, подушки потрібно. Думаю, може подушу, у нас подушок куча. Все одно ж вони там взяти, наволочки подівати і відправити, а може купити. Ну, коротше, по, мож, по, по можливості трішки хочу допомагати. Допомагати. Я допомагала, але зараз хочу ще допомагати. Якщо ці не пишуть, я хотіла, звісно, хлопцям з нашого підрозділу, ну, щось Іванович не пише, не знаю. Йому, йому дуже боляче, йому боляче. Він каже, Дімка, він такий, він, він своєобразний, але я з ним знайшов е, спільну мову, він такий добрий, він такий гарний. Я кажу, хай вас Бог береже, Іванович, ви справжній командир, от справжній, дійсно.
А я його знаю, тому що Діма ж мені його показував. Кажу, а що це Іванович бороду відбрив? Мабуть, по дівкам хоче йти. А він сміється. <laughs> Так. Я на своє містечко приїду, зараз пробіжуся отут, тут, тут немає. То й до побачення телебачення. Фу, як жарко, двадцять градусів, а жарко. Так що я вам все розказала. Все, як воно планується, як воно буде, не знаю. Доживем, побачимо. Ой, он поїхали прямо на, на... Туди я не буду їхати, бо там пісок такий, що я можу загрохнути. Лучше я пройдусь пішки. Пішли. Так, зараз закрию на ключик, щоб ніхто не вкрав. І пішли з вами, пішли.